Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мир доброго. Що в нас починається Чорна п'ятниця, і буде вона йти десять суток. Що ми тут маємо? Можемо, грубо говоря, на халяву забрати тут сім днів према. Далі, при покупці, як за золото, так і в основному за донат можна придбати спеціальні жетончики і за них відкривати от такі нагороди. Із цікавого є отакий контейнер. Тут на основний танчик, який при. Ну, це прям тут дуже багато треба відкривати. Можна отримати новий танчик Фелісе. Да? Тут два з половиною відсотка на нього випадіння. Ну, він дуже дорогий. І до п'ятдесяти тисяч золота. А також бусти і всяка, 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 всяка фігня. Е, ну, дивіться, перший тайп шістдесят три, да? Потім у нас ідуть, от бачите, з двадцять першого по тридцять, сім днів дарують, іде Type шістдесят три, потім Атакас і Фелісе. Такі танчики, в принципі, Фелісе це буде дуже прям козирний. Не знаю, буду, звісно, щось придбати, хоча в мене всі танки є, але щось будемо думати. І ще тут должно обновитися. При покупці должно з'явитись. Бачите, які танки непогані. Ну, вони в мене всі є. Тому навіть не знаю. І, кстати, з'явився розіграш отакий. Можна також його крутити. Ну, опять же, це буде за жетони, за купони. Ну, він дуже, дуже невигідний. Краще за ці жетони купувати яку-нибудь машинку. Так що дивіться, заходьте, можливо, комусь щось цікаве. Якраз підійде, зможе собі щось придбати. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляд. Подобайка, комент, підписка. Побачимося. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.